Taras Zahorodniy, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, рада вас бачити. Давно не бачилися. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, ну от Польща добре все розуміє. Ми, власне, і не здивовані і позиції Сікорського, і Туска, і заяви Сікорського про необхідність надання нам далекобійної зброї. І ці заяви ми всі чули. Це все, звісно, добре. Але ще треба, аби таких і голосів, дуже би було непогано саме рішень було би побільше зараз, водночас і як реакція на чергові ракетні удари Росії, так і, ну, на загал. Ну, нам, мені здається, що вже на 10-му році завершенні війни і на другому завершенні повномасштабної вже і приводів не треба, да, аби посилювати допомогу. Що все-таки стримує деяких наших західних союзників, враховуючи, що, як бачимо, принаймні словесно, та й думаю, що мисленнєво вони ризики усвідомлюють від Російської Федерації, що та не зупиниться і буде создавати проблеми всім, хто в НАТО.
Так а не всім, хто в НАТО. От в тому-то і справа, так? Тому що Західна Європа дивиться на ці погрози достатньо спокійно. Чому? Тому що, ну, як і раніше, і я думаю, зараз думають, наприклад, Німеччина та Франція. Ну, добре, поки росіяни пережують країни Балтії, поки вони пережують Польщу, ну, теоретично, Скандинавію, так ми з ними встигнемо домовитись, вони ж далеко, так? І є така позиція Західної Європи, яка виражається в тому, що політики не готові сказати чесно своїм виборцям, що жирні роки, коли вони могли не витрачати на оборону нижче, до речі, нормативів НАТО, це 3% від ВВП, закінчилося. Вони не хочуть цього робити, тому що вони знову сподіваються, що от там Східна Європа за все буде віддуватися і Сполучені Штати Америки. Тому я тут не погоджую, що всі країни НАТО. Якраз страшно, в першу чергу, страшно це Естонії, страшно Латвії, тому що вони, ну, фактично є найбільш ймовірним об'єктом для агресії. Я не погоджуюсь декілька років. Чому декілька років? Я впевнений, що для того, щоб влаштувати інтервенцію, наприклад, ці дві країни, це ж дуже маленькі країни, у росіяни зараз же достатньо ресурсів, переозброєна армія з військовим досвідом і так далі. Тобто вони можуть влаштувати якийсь ексцес цих країн для того, щоб показати, як розвалюється НАТО. Це, до речі, в інтересах Китаю в тому числі.
Угу.
Щодо Литви, тут складніша ситуація, тому що там точно вступається Польща. Там я впевнений, що от поляки проводять переозброєння власної армії.
Вони разом будуть. Угу.
До речі, зверніть увагу, вони не беруть німецьку зброю.
Да, а чого?
Тому що вони
Бо ті не дають, може, чи вони не хочуть якось з ними зв'язуватися?
Ні, вони тому, що вони пам'ятають свій історичний досвід і розуміють, знаючи німців, вони розуміють, що там може бути нюанси.
Що п'яте, і я думаю, що поляки читали уважно п'яту статтю статуту НАТО, яка звучить не так, як у нас думають багато хто. Вона звучить приблизно так. Так, напад на одну країну є нападом на всіх, це правда. Але далі починаються нюанси, що кожна країна вкладає в безпеку, до речі, не територіальну цілісність, ми це теж повинні розуміти, індивідуально, кома, включаючи військову допомогу. Перекладаю вам з дипломатичної мови, що це означає, що якщо Німеччина, наприклад, при вторгненні в Естонію, наприклад, надішле їм скільки там, 100 шоломів, наприклад, пам'ятаєте, як вони нам 4 тисячі хотіли надіслати?
Угу. Та-да. Чого ви так? 5? Там було 5.
Да, ну 5, да, 5 навіть один шолом і велику стурбованість, це буде вже вважатися, що вони начебто виконали свої зобов'язання по НАТО.
Ага.
Тому тут полякам, от полякам не треба нічого пояснювати, Фінляндії не треба нічого пояснювати, тим більше що війна 39-45 років, коли вони втратили 10% власної території, вихід до Північного Льодовитого океану, вони ж там порти були. Вони втратили величезні поклади нікелю, які забрала Росія, ну тоді Радянський Союз. Так що, але фінам трохи легше, тому що точно допоможе Швеція. В Швеції дуже потужний ВПК, тому що вони ні на кого не сподівалися як нейтральна країна, і тому вони там, ну, от вони там будуть один одному допомагати.
Так.
Тому говорити, що там є загальне розуміння, ну, таке, я вам скажу. Поки що я не бачу такого загального розуміння. Вони думають, авось пройде, може воно якось там закінчиться, за рахунок України повирішувати всі питання. Тому політика достатньо цинічна річ, і ми повинні розуміти інтереси всіх сторін.
І головне свої інтереси, і те, про що ми з вами неодноразово в наших інтерв'ю говорили, дбати і реалізовувати виробництво власної зброї і перебудовувати, ставати на воєнні рейки. Ну от не знаю наскільки на воєнні рейки, але воєнну форму, і те, кого одягнути, як, коли і за якими форматами, параметрами, скільки кому платити чи не платити, це все обговорюють і ще будуть робити це, крім сьогоднішнього, плюс 2 дні в закритому режимі. Народні депутати України, разом з ними і Залужний, і Умєров, і Шаптала, Комітет Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки почав розглядати той законопроєкт, такий всебічний, нашумілий, про рекрутинг, мобілізацію, проходження служби в Україні. У мене два побоювання, що Перше, я вже тут жартувала, що Безугла поб'є Залужного, чи може якось заобнімає. Я не можу зрозуміти рівень тих почуттів, які вона до нього демонструє. І друге побоювання, напевно, не в мене, а в суспільства, так і тієї частини, яка найбільше непокоїться за цей законопроєкт. А, власне, всім нам треба непокоїтися, бо це питання, власне, нашої перемоги і боротьбі з агресором, що, можливо, якась частина викличе суспільне невдоволення, за якусь частину можуть вхопитися, чи принаймні так проартикулювати російська пропаганда. Щось, може, можуть і приховати. Чи не варто мені боятися нічого в цих питаннях?
Ну, дивіться, я дивлюся на це питання знову-таки більш розширено. Чому? Тому що ми повинні розуміти, що війна на виснаження – це війна ресурсів. У росіян об'єктивно більше ресурсів. У них більше демографія, у них людей просто автоматично більше, більше фінансових ресурсів і так далі. Тому ми повинні дивитися в першу чергу, де ми можемо наростити власний потенціал. А власний потенціал – це тільки виробництво власної зброї. Тобто дрони, ракети, техніку. Я впевнений, що Україна може робити сама і повинна робити в величезних, величезних обсягах. Так, нам потрібно це. Вирішувати питання і швидко, і з оподаткування прибутку підприємств, які досі не вирішено. Пан Шмигаль досі удає, що це його не стосується, хоча це безпосередньо його функція. Вже Міністерство оборони визнало, написало разом з виробниками те, що є, те, що як воно повинно бути. Але нічого не відбувається. Далі, що от виникає питання, яке от що нещодавно статтю на одному з виданні не подивився. Виявляється, що у нас фактично через податкову можна дізнатися, де розташовані підприємства ВПК. Вони не засекречені.
Ух, тишечка, <laughs> прекрасно просто.
Тобто, да. Тобто росіян купити, вибачте, на де там, де у нас раніше бази, там на $200 можна організувати базу, ти знаєш, де підприємства ВПК знаходяться, то що всі ланцюги, підрядники і так далі. Тобто бери і бери, просто кидай ракети.
Ну так, ну щоб комплексно, так.
Тому тут засекречувати, звичайно, треба це питання обов'язково, тому що надмірна відкритість тут не повинна бути. Ось і так далі. І тому ми повинні виходити з того, що без перенесення війни на територію Російської Федерації, на жаль, у росіян більше ресурсу, ми повинні розуміти. Повинні переносити війну туди, знищувати порти, в першу чергу Новоросійська, бо це дуже боляче для них, їхні НПЗ, бо це їхні дуже болючі точки.
Ага, та-та, та.
Далі ми повинні нарешті змусити Національний банк України і банкірів працювати на країну, а не паразитувати на економіці вмираючій. Різко збільшити зараз державне замовлення ВПК і в реальному секторі? Можна досить швидко. Це Мінфін випускає облігації, наприклад, на 5, на 10, під 5, по 10% на 5 років. Національний банк бере, викуповує їх під 400 мільярдів і вливає гроші в конкретні програми виробництва зброї. Тобто, я вважаю, тут повинно бути два напрямки. Це виробництво зброї і виробництво сільськогосподарського машинобудування. Чому? Тому що це дозволить замкнути, щоб наші аграрії закуповували українську техніку, і сільхозвиробництво – це фактично цехи подвійного призначення, там і техніку можна робити. Тому нехай Національний банк не розповідає, що це не можна робити, як і Мінфін. Це можна робити. Це навіть інфляція не сильно підніметься. Бо в 22-му році вони просто надрукували гроші, вкинули економіку, і нічого не відбулося такого страшного. Нехай не розповідають. Все це можна робити. Воно повинно бути зроблено негайно. Якщо банкіри почнуть розповідати, що це неможливо, вибачте, вже порушувати кримінальні справи про протидію ЗСУ. Тому що щось банкіри наші вирішили, що війна їх не стосується, кредитувати оборонку вони не збираються, навіть державні банки не хочуть цього робити. У мене питання, навіщо тоді керівництво в цих сидить і чим воно там займається? 60% банківської системи належить державі. В директивному порядку взяли, організували по напрямках кредитування. Якщо комусь щось не подобається, нагадати, що в країні йде війна. Так, якщо вони не хочуть працювати на економіку, то значить позбавляти можливості працювати в країні, конфісковувати майно. Все. Банкіри не повинні зараз пріоритети армія, промисловість, інженери і все інше. Без банкірів можна пережити. Ні, вони нам не потрібні в такій кількості, тим більше, коли вони паразитують на економіці. І коли Національний банк починає говорити, що він незалежний, у мене питання: незалежний від кого?
Із кого? <laughs>
Від країни, яка стікає кров'ю, так? Від матерів, які втрачають зараз своїх синів і дочок, так? Від дітей, які бачать своїх батьків на алеї, а потім думають, що це можна побачити тата, тому, а він вже вбитий. Тому банкіри повинні вирішувати. Якщо вони вирішили бути незалежними, то нехай будуть незалежними в тюрмі, тому що ця п'янка, вибачте, будь ласка, мені вже набридла. Гроші є в країні, нехай не вигадують, що вони не можуть робити емісії. Можуть робити емісії, це тільки підніме економіку, може обмежити імпорт деяких товарів, які не потрібні зараз для економіки. Наші виробники все, що потрібно, можуть забезпечити, знижувати зайнятість і так далі.
Ой, пане Тарасе, аби вони дійсно і не тільки чули, а й робили висновки, і робили головне свою справу. Теж було б непогано. В нас буквально до 3 хвилин часу. Скажіть мені, будь ласка, а ось те, що зараз відбувається на території Білгородщини, це вже воно, це вже перенесення війни на територію Російської Федерації? Бо я теж багато цю тему порушую, і військові експерти порушують і кажуть, ну, пора, давно вже та пора насправді пройшла. Скажіть, будь ласка, чи це перенесення? Чому саме зараз нам бракувало ресурсів, чи все-таки бракувало якогось політичного моменту, чи якихось нашіптувань зі сторони західних партнерів, і чи буде воно переноситись упродовж цього року все більше і більш масштабно туди, звідки воно прийшло?
Дивіться, все впирається в наявність нашої зброї.
Так. Зброї.
Західні партнери не проти, щоб ми били по території Російської Федерації з умови, якщо це буде не західна зброя.
Своєю.
Все чітко і ясно. Коли, знаєте, СБУ запускало, наприклад, дрони, які знищували НПЗ в Краснодарському краї, там спеціальні такі картонні були дрони, ніхто ж вам нічого не сказав, не сказав і так далі. Тобто тут питання тільки в нашому озброєнні. Військова доцільність, ну, мабуть, це питання до військових. Так, я, знаєте, як людина, яка обізнана трохи з нафтовим ринком, знаю, що у росіян величезні проблеми з заміною обладнання на НПЗ, бо воно все західне. Його зараз неможливо поміняти. Китайці тут не можуть допомогти їм ніяк. Тому ми повинні виходити з того, що знищення, точкове знищення, ну, прильот там 20 безпілотників на НПЗ, вони не можуть закрити всю територію Росії своїм протиповітряною обороною. Ми повинні це чітко розуміти. Прильоти по НПЗ, знищення декількох НПЗ краще всіх в європейській частині Росії. Це криза для Росії, неможливість виробляти дизель для армії. Це криза всередині країни. От що ми повинні розуміти. Плюс порти Новоросійська. Це 30-40% товарообігу. Знищення портів Новоросійська – це величезний удар по економіці Росії. Це я можу вам сказати як економіст. А далі військові, не знаю, там, я думаю, що вони самі знають, що робити.
Пане Тарасе, да, <laughs> думаю, що вони вже і роблять. Дуже дякую вам за ці коментарі. Спасибі, що знаходите час. До наступних зустрічей тут і не тільки.
Дякую.